Подруги Ліза та Марія сидять у першому ряду. Кажуть, чекають на початок кіносеансу «Просто неба».
Щось буде цікаве, я надіюся. Крута ідея, тому що дуже багато приїхало. Ну, приїхали атракціони, попкорн, давно такого не було.
Подивитись кіно разом із п'ятирічною донькою Златою прийшла і Ольга Голощак. Каже, кінопоказ «Просто неба» в їхньому місті зорганізували вперше.
Класна ідея, тому що в нас такого ще не було. Думаю, це буде прикольно. Дітям цікаво і взагалі людям цікаво, тому що ну, так як цього, цього немає, то цього і не вистачає.
Хочу подивитися кіно.
Національний тур «Кіно просто неба» ініціювала Асоціація сприяння розвитку кінематографа в Україні. Мета – популяризувати вітчизняне кіно, розповідає співорганізаторка проєкту Світлана Терещук. Торік, додає, об'їздили три населених пункти Київської області. Цьогоріч у рамках кінотуру планують відвідати сорок два населених пункти у десяти областях.
Привести в глибинку сучасне українське кіно і показати його з якісним звуком на великому екрані, щоб це стало доступно кожному українцю.
У Ладижині екран встановили у міському парку «Ладижинський гай». О п'ятнадцятій годині показ мультфільмів та короткометражок «Дзвінок» і «Бобот та енергія Всесвіту». Під час вечірніх показів глядачі дивилися українські стрічки «Толока» та «Безславні кріпаки». Кінопоказ відбувається на медіаплатформі, створеній спеціально для туру. Це автономна мобільна платформа з лед-екраном та потужним звуком, каже Світлана Терещук.
Звук для нас розробили хлопці-стартапери з Волині спеціально для нас. От звук розподіляється таким чином, що чутно і тому, хто сидить в першому ряду, і тому, хто сидить в останньому ряду.
Загалом у Вінницькій області пройде десять кінопоказів, розповідає керівник соціальних проєктів регіону Петро Андрієць. Додає, тур «Кіно просто неба» збирає від шестисот до двох з половиною тисяч глядачів.
Українське кіно досить позитивно сприймається населенням у містах, містечках, селищах Вінниччини. п'ятдесят-шістдесят відсотків глядачів – це наша молодь.
Серед глядачів Руслан Марченко, каже, прийшов з дружиною та двома доньками.
Подобається. На природі кіно, організувати, зібрати людей. То це гарна думка.
Дуже класно дивитись просто небо, воно саме крутое.
З тринадцятого по п'ятнадцяте серпня фільми «Просто неба» у рамках національного кінотуру демонструватимуть для жителів Калинівки, Хмільника та Гайсина, каже Петро Андрієць. Додає, Вінниччина – дев'ятий регіон, куди завітала мобільна медіаплатформа. Далі вони переїдуть на Дніпропетровщину. Завершальний кінопоказ, за словами Світлани Терещук, відбудеться двадцять четвертого серпня в селі Миронівка, що на Київщині. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.